Благодійна допомога бюджетним закладам є характерним стилем депутатської діяльності народного обранця від 150-го виборчого округу Костянтина Жеваго. Установи і заклади, які десятиліттями потерпають від недофінансування державою, знайшли надійного помічника у особі цього мецената.
Я вкладывал, вкладываю и буду вкладывать все те привлеченные благотворительные средства, инвестиционные средства, а они сегодня измеряются миллионами гривен за все эти периоды, в образование, в медицину, в поддержку армии, в поддержку правопорядка, в поддержку полиции.
Особливу увагу і турботу Костянтина Жеваго відчувають вихованці навчальних закладів його виборчого округу, зокрема дошкільних. Серед них два дитячі садочки міста Кременчука – №79 та 55. Нещодавно вони отримали від народного обранця необхідний і бажаний подарунок – енергоощадні металопластикові вікна. Застарілі дерев'яні рами вже не витримували перевірки часом і не могли забезпечити дітям належні санітарно-побутові умови перебування у приміщеннях.
Нашому закладу в цьому році було 50 років. Вже ті вікна, фрамуги, які є в нашому користуванні, давно віджили своє і їх практично неможливо відчинити. Звичайно ж, пошкоджені самі підвіконня, деревина вже не тої якості, якої б хотілося.
Вікна почали всихатися, почали руйнуватися, великі щілини. Батьки дуже скаржилися про те, що неналежні умови для проведення свят, холодно в музичному залі. Тому ми звернулися за допомогою до листом, за допомогою до Жеваго Костянтина Валентиновича.
Народний депутат і знаний благодійник радо відгукнувся на прохання батьків та адміністрації дитячих садочків. Відтепер свята у ДНЗ №79 проходитимуть у затишній та теплій музичній залі, адже комфорт малюків від зовнішнього впливу оберігають надійні металопластикові вікна. У дошкільному навчальному закладі №55 заміну вікон виконано у приміщенні групи, де перебувають особливі дітки із вадами розвитку. Саме їм вкрай необхідна особлива увага і турбота суспільства.
Завдяки Костянтину Валентиновичу група стала наша ще більш світла, а саме головне, що вона стала тепла. Велике спасибі Костянтину Валентиновичу за турботу про наших дітей.
Батьки і адміністрація дошкільних навчальних закладів щиро дякують Костянтинові Жеваго за проявлену турботу.
Ми дуже вдячні, що нам надали таку дієву допомогу, тому що це кошти великі, і ми дуже вдячні за те, що ці умови, які складатимуться на майбутнє, будуть належні і відповідати всім санітарно-гігієнічним вимогам.
Співпраця Костянтина Жеваго та дошкільних закладів 150-го виборчого округу триватиме й надалі, адже цей парламентар дбає про здоров'я і комфорт маленьких мешканців свого виборчого округу.